Деякі військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років отримуватимуть повторні повістки. Це для людей, які з тих чи інших причин не з'явилися до територіальних центрів комплектування, щоб уточнити дані. Можливо, змінилось сімейне становище, кількість дітей, місце проживання. Також це стосується внутрішньо переміщених осіб. Зверніть увагу, що на повістці для призовника мають бути заповнені такі поля: назва повістка, прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, адресу місця реєстрації або місця фактичного проживання військовозобов'язаного, номер повістки, номер та дата розпорядження Т Ц К та С П про необхідність явки військовозобов'язаного, дата, час та адреса Т Ц К та С П для явки військовозобов'язаного, найменування посади керівника районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, органу С Б У, підрозділу Служби зовнішньої розвідки, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, підпис людини, яка видала повістку, дата видачі повістки та мокра печатка. Якщо ці обов'язкові реквізити повістки не дотримані, ви повинні повідомити про це уповноважених осіб та маєте повне право відмовитися від її отримання.